Ну і також прийшли голубесенькі ці Magical Opal Blue і Magical Revolution Blue. Отакі, дивіться, якщо їх поставити разом, дуже гарне поєднання. Ну, як обично, Magical, що у них дуже гарне. Це ремонтантний сорт, прямо стоячі пагони. Такі темні листки, але ну, трошки листки вони жовтенькі, бо вони прийшли із Голландії. Трошки вони хлорозять, ну нічого, це не страшне. І дуже гарні квіти великі. Ну, серія Magical мені просто, я дуже-дуже люблю цю серію, вона дуже гарна. В Magical Revolution вони такі мілкуваті квіточки, в Magical Opal більші. Квітки зовсім різні. І сам Magical Opal Blue, він дуже високий. Я так думаю, що він заявлений десь буде до 1,5 метра. А Magical Revolution Blue, він низько, нижчий, ну, він десь 80 метрів, метр 20. Так що отакі голубесенькі красуні приїхали до нас уже. То, що я чекала, оригінал. Обожнюю голубий колір, блакитний, синій. Так що я просто вам також рекомендую мати в своїй колекції ці сорти.